Ми
Агенти здоров'я Бочечківського ен ве ка.
Здоров'я – основа усього на світі. Здоровими бути бажають всі діти.
Головне здоровим бути, це повинен кожен збагнути, бо як є здоров'я й сила, то весь світ людині мила.
Щоб здоров'я добре мати, треба себе гартувати.
А чи знаєте ви, як зберегти своє емоційне здоров'я та позбавитися від тривоги чи стресів?
Перша порада. Правильно дихайте. Вдихайте, наче нюхаєте квітку, та видихайте, наче задуваєте свічку.
Друга порада – обійміть одне одного та прийміть обійми.
Третя порада – треба рухатися. Дома, в школі, навіть в укриття.
Вона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо.
Всім міцного здоров'я!